Я в самотності страждав, кожен день сидів, скучав. Мене друзі пожаліли, пса вони мені купили, щоби я не сумував, щоби у дворі гуляв. І це знають всі навкруг. Пес надійний вірний друг, пес високий і рудий. Ну і що, що він німий? Дуже любить десь втікати і нікому не сказати.
Всім привіт!
Всім привіт-привіт! Сьогодні проходимо нову карту. Вода. Ідемо купатися, ідемо загоряти, ідемо плавати. Ходімо з нами. Я сьогодні. <laughs> Муф. Муф. Туй. А я чо теж пірат? Мене де моя нога? Ну я знаю, розумію, в тебе нема ноги, а з моєю що сталося? Чекай мене. Я хочу купатися. Всі люблять купатися.
Не всі.
Якщо кинути в воду, люблять. А що ми з ногою? Алло. Так, погребли. Ми повернемося. Я держусь. Я поплив.
Наша лодка.
А наша лодка <laughs> уплила.
Була. Блін, ну,
Я втопився. А що нам тепер робити? Давай лежать загорять.
давай.
<laughs> Лягай. <laughs> Диви, як мій пес так в камеру дивиться. Диви, диви. Добре. Ну що ти мене перевертаєш? Я згорю там. О, в мене хоч лапка появилася. Так, а що нам робити тепер? Починай заново. <laughs>
Нічого, буває.
То нормально, це <laughs> буває. Та в мене пірат просто якийсь хреновий попався, потонув сразу. Як цей мультик називався, блін? А, Астерікс і Обелікс, коли там пірати бачили цей корабль, сразу свій топили корабль. Так, поплили. Куди нам плисти? Я на плот не хочу.
Пішли туди в арку, подивимося, там щось є.
Пошли, там вроді великий якийсь, щось велике стоїть. Пошли туди. <laughs> Гребем просто. О, у мене нога появилась. А в тебе, кстати, ні.
Як ні? Ну, то я ж пірат.
Та то копито якесь.
Я тобі просто даю.
Ти мені що копитця даєш?
Чітко.
<laughs> Поджопники просто накидаємо. Так, головне не перевернутись.
Да, бо буде обідно.
<laughs> Да. Так. Пливем. Гребем ми звідси, гребем. <laughs> Мені здається, що весла тут не просто так стоять.
Ну, тож ми ж теж не особо, типу, це, ми по-своєму.
Да, ми не самі <laughs> розумово одарені люди. О-о-о. Так, до биків, за бики не запливаємо.
Ну, ми ж в них заплили, можна сказати.
Ну, то ще не... О-о-о, тут там вроде здається.
Тож дивися, не втопись.
Піду втоплюсь.
Чого Глибокій.
В глибокій річці.
Ох ти, що це було?
Не знаю, але воно шатається.
щоб люди не
А де я?
Я не знаю, де ти.
знайшли
А, я тебе бачу.
і слухи не
Де ти? О, здорово.
О,
пішли,
Привіт.
діди.
що був я без носків.
Пошли наверх, ідем. Я тепер пес капітан корабля. Ні, у нас є капітан.
Як мені сюди вибратись?
У нас є цей. Хто ти?
Ти мій блін, подручний.
Пірат.
Де мені поможи?
Так, топися у глибокій річці. Іду.
Піду втоплюсь в глибокій річці.
А де ти? О, бачу.
Поки ти прийшов, я все сама. Все сама.
<laughs>
Ніякої помощі цього пса зря кормити.
В смысле? А будка, хоч би будку мені построїла, зря кормить.
Ти зі мною путешествуєш по всіх цих.
Я не важно.
Хватить і того.
Так, пливем. О, йдем на нос корабля, пошли на кораб на нос.
Тут розбити нічого не можна, ні?
Я не знаю, тебе що ламало, ти, мій крушитель мій. А де цей взагалі? Ага. Так, я мало похожий на Ді Капріо, конечно, но давай.
О,
Ентая. <laughs> Все.
та щось не по плану пішло.
Так у нас трошки герої не доходять до цього моменту романтичного.
Нормально.
<laughs> Пес пірат. Це щось дуже дивний контент.
Ой, куди я пішла?
Я не знаю, я за тобою. Оп, чекай, а, так нам. А куди нам? А, нам не з цього боку. А де сходи наверх? О, тут сходи. Все добре. <laughs> Ще до Леонардо Ді Капріо <laughs> чуть-чуть.
А знаєш, що я йду з тобою? Так я буду з носа наблюдати. Куди ми там пливемо.
Не бачиш далі свого носа, нічого, да?
<laughs>
Так, а куди нам треба?
Вон туди до маячка.
Поплили. Коротше, попливем. Я не... А щось відбувається? Ми пливем?
Я перелізла, не знаю, сюди, не сюди.
А я сховався. Я сховався. Загубився?
Куди ти сховався? Ти, пес, десь загубився?
Да. Пес десь загубився, пес десь.
Погнався пес десь, заблудився пес десь, загубився пес десь, зірвався пес десь, погнався пес десь,
О, ну, почти.
Так, а ти не
У мене просто нога важка, там з чого вона зроблена, вона тягне вниз.
<laughs> Гіпсокартон <laughs> намочився просто. Розмок. А ти не достанеш до цього?
Не знаю.
Ну, пробуй. Я йду подивлюсь.
Пустиш мені, якщо що, ти де?
Я тут.
О. Ні, не достану.
Я впав.
Треба його чуть-чуть нижче.
Я впав.
Іди мені опусти, будь ласка.
Іду. Іду, іду, іду.
Я йду, не наклич на нас
Так.
Та на що нам контейнер піднімати, якщо ми самі можемо по ньому перелізти?
біду, зачекай мене, я йду,
Самі можемо як контейнер робити, да? Так.
Досить.
Хапайся. Поїхали вверх.
Все, ну він піднімає. О, я. Ти ж потім не вилізеш.
Я піду на... Ти зробиш, якщо це я піду втоплюсь.
Ні, я не буду. Не буду робити це. <laughs> Я буду тут займатися.
<laughs> Я тебе зараз тоді кудись перетягну туди.
О.
Так, іди роби сейф, а я йду втоплюсь.
Ні-ні-ні, я буду тут.
Іди роби сейф. Я не хочу то контейнери строїти там.
О, якісь коробки. Що з ними робити?
О, сейф, єсть, єсть, збереження єсть. Ой, я хотів втопитися, але щось пішло не так.
О.
Добре.
Тут не річка, щоб топитися в глибокій річці.
Тут море ціле. А де ти? Ага. А що ти там, не можеш уронити коробку?
Я хочу з нею впасти.
Я біжу до тебе.
Оп. <laughs>
Все. Пливем. Так, щось помалі.
Зараз треба буде або на мосток, або лягти. Ой. Ой, сорян, не то нажала.
Я вже лягаю. Ну.
<laughs>
<laughs> Ой, тяжке життя в піратів.
Ой.
Оба! Оба! Все, лежим. Спочиваємо, відпочиваємо. Так, ти ляж, держи теж. Бо зараз тебе викине. Я лежу, мені добре. А як сонце. Ну куди що ти робиш? Я втопився через тебе. Де коробка? Ти б ще коробки нема. Пропили коробку. Добре. Вона тут. Тут ще є коробки. Ща все порішає. Ща пес все порішає.
А ти що, хотів без мене? Мене скинула, а ти хотів без мене.
Так ти скинула мене.
Не, Іван, не знаю нічого.
<laughs> Ти мене просто скинула. Ай! Там ще є коробки. О, тут, о, там коробки, да. А ця штука відкривається?
Давай, щоб ти не відкрив зі мною.
А ти де взагалі є?
Під водою.
А, ти підводний. Та ти... Щось у мене пірат якийсь аліекспресовський. То кораблі перевертає, то ще щось. Диви, який пес роботящий. Як з цього. Як це називається мультик, я забув. Простоквашино, о.
Ну да.
Так що пес роботящий, роботяга тут.
Ага, ти по тому лізеш. Я впав.
Молодець.
Дякую, <laughs> я стараюся. Так, ще коробка. А на що їх скидаю всі?
Я не знаю, як перелізти, щоб я тебе не скинула з них.
Щоб ти мене не скинула? О. Я <laughs> пострибав, все. Я втік.
Ну, я почти вилізла. Що, трішки похитати.
О, так, пошли.
Оп. О.
Це цепляємо. Нам би цей треба схопити, я так думаю.
Нащо?
Не знаю, воно висить не зря ж. О.
А може його закинути на це?
And I... <laughs>
Може його на це закинути треба, щоб ми не попливли?
Так і я ж собі так думаю. Хапай, хапай, помагай. Помагай. Так. А!
Та він, якщо з нами на цьому, то ми далеко не впливемо.
Не втопися і не втопи ціпок.
Почекай, треба тобі допомагай, давай, давай, давай. Тримаєш?
Да, все, чекай.
Я йду, не наклич на нас
Ти встиг?
Відійди.
біду, зачекай мене,
Оп, встиг.
О, все.
я йду, я
І що нам далі треба?
<laughs> А я знаю.
йду, я йду.
О, там коробка. Цей плот не впливе, а нам треба якось туди добратися, до цієї коробки. Я не знаю, на що нам коробка, але нам треба коробка.
Так, пошли, я буду його тримати. Постараюся тримати.
Так, надо. А як гребем як усе?
Ну да.
Тик-дик, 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 тик.
Давай сюди загребемо якось туди, щоб я тебе тут буду чекати якось коробкою.
Так, я. Ти мене чекай, я вже з ящиком йду.
Давай, давай швидше, щоб я тримала. Так, ти тут.
Я тут. Ой, <laughs> вибачаюсь. О, греби до цього.
Так, до цього
До кнопки. Давай, давай, давай. Ще, ще чуть-чуть, бо ми зараз утонемо.
ми
Давай, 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 греби. Греби ще ближче, ще трошки. Ще трошки. О!
Давай, давай, бо я зараз точно втону.
Ай! Хай би я не поклав. Так, а де вихід? Бачу тут. Пошли до виходу. Сюди, сюди.
Ну, зараз переверне.
Гребем.
Пірата не повернешся.
<laughs> Сам без неї останешся, да. А куди тебе несе?
Куди? На гірку. Я не знаю, що там, нічого цікавого, я не виріжу.
Так, йдемо доставати свій транспортний засіб новий. Так, хоп.
Зараз хтось тими камнями може отримати, то
О, ща получить, получить. Так, чекай мене.
Боже, який важкий пес.
В смислі, пес важкий. То те ця гіпсокартонова нога важка. Так, лягаємо, спочивати.
Ну, давай чуть-чуть. О.
Так, блін, вода холодна.
<laughs> Ти ж пес, та привично.
<laughs> Ну що, вода холодна? О, ми пропливаємо, добре. Ну, вставай. Алло, що, замерз чи що?
Я там походу. <laughs> Ти класно. Я впала. Давай роби сейв, на тебе надія.
Ага.
Ти без мене будеш уверх їхати.
Ні. Але <laughs> я взагалі нікуди, як я бачу, не буду їхати. А ти де взагалі? Ти де?
О,
Ага. Так, розкатуємося.
ой, о.
Оп. А, все нормально, я поняв. Все добре, це я просто <laughs> не тупий.
<laughs> Буває, не всі собаки розумні, <laughs> звісно.
Так, а ти де взагалі лізаєш там? Де ти? Я тебе не бачу.
На початку.
Ага. А що, їхати наверх? Їхати?
І це що робити?
Все, я поїхав. Що тут? О, опять цю штуку. Тут надо, це... Що тут? Що, як, де? А, бачу. Поняв. Все понятно, пес розумний. Пес патрон.
Не похожий. <laughs>
Ну, то він на мене не похожий. Так, все, поїхали. Куди? Вниз?
Ну да.
Ну, ага, воно тягне. І... А ти що там на матрасі? Я чекай мене, я теж хочу на матрасі. О. А я на морі.
Не шукай
Не шукай.
Шукай мене, бо я на морі.
мене, бо я на морі, знаєш, де я є.
<laughs>
Я тебе тримаю за руку.
А я на морі, маєш безліч справ.
Дай, перевертаємося, все добре. Ні, все, я держусь. Гриби як хоче, я держусь. Давай, ну давай ще
Чекай,
А я на
чуть-чуть.
вміститься всередину.
морі все життя
Давай. Оп.
А доки тут пливти?
Я не знаю.
відклав.
О, тут не бачу не толку.
Бо я на морі.
Оп.
Граємо.
А де?
Так, я тут. А куди потрібно? О, на колесо треба. А чого я тут?
А ти, я не знаю, я хочу на матрасі кататися. Я хочу зажигати, <laughs> віддихати. Ух ти, а тут диви. Колесо.
Так нам на нього і треба.
Вау! Ой, я пригнув. Я стрибнув на колесо.
Як мені віддав свої ці матраси.
Я... <laughs> Де коли морда торчить, дивитися, яка з води. Довольна морда. О, все, куди? А що, нам треба кататися на цьому, що?
Да.
Поїхали. Тут. Так, стой, стой, стой.
А я що тут я не тримаю?
Все, держимося, тримаємося, все, топ, тримаємося. О, я бачу там трамплін, там скакалку. Так, сюди.
Ну, чоловіче. О, кораблик наш.
Так, де ти? О!
Я тут.
О, бачу, привіт. Здорово, пірат.
Оп.
А чому всіх нормальних піратів попугаїв та пес?
Ну, я просто унікальний пірат.
Ну, да. Нога з гіпсокартону, естественно, унікальний. Що? Тут якийсь рычаг, а що робити?
Отвлекай.
Окей. Ні, в цю сторону не йде. О, відкрилось.
І вихід.
Ох ти! О. Уї.
Давай.
Чекай, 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 чекай.
Блін.
Біжу, пригну, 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 пригну. Давай в воду, в воду за мною. За мною рятуй пса. А чо, ага.
Все добре.
Все добре. Так. Так, це вже все, зовсім друга карта. Все, всім дякую за перегляд, всім спасибо, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Та і все, щастя, здоров'я.